Доброго дня, любі діти! Сьогодні прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіло. Маленький жучок сонечко загубив свого друга метелика. А скажіть, но, любі діти, чи можемо ми зараз десь знайти жуків, метеликів? Ні, звісно, ні, вони полюбляють квіточки, а зараз квітів немає, тому що на дворі зима. Пропоную вам промовити чистомовку. Жу, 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 я біжу, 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 ду, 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 я метелика знайду. Ів, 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 він летів, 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 чок, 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 заховався між квіточок. Ось ми й побачили метелика на квітці. Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець, і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Давайте разом поглянемо на метелика і спробуємо розказати, який він. Великий, так. Різного кольору значить різнобарвний. Він дуже гарний, яскравий. А що є у метелика? Крильця, лапки, очі, вусика. Діти, а хто з комах вважається найбільшою трудівницею? Як ви гадаєте? Подумайте гарненько, хто полюбляє трудитись? Так, звісно, це бджілка. Вона літає серед квіток, в вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Скаже, жалійте, діти, бджілок, носять вони нам гарний медок. Так, працьовита комаха – це бджілка. А як ми з вами можемо її назвати ласково? Бджілка, бджілонька. Вона літає по квітках і збирає мед. Як її називають за це? Працьовита бджілка, бджілка-трудівниця.
Ви тільки но подивіться, скільки друзів у нашого сонечка. Назвіть, кого ви ще тут бачите? Так, це мурахи, гусінь, метелики, бабки, жуки, бджоли. Все це ми можемо назвати одним словом комахи. А тепер сонечко пропонує нам пограти в гру і назвати все, що ми бачимо, одним словом. Будьте уважні, діти, дивіться гарненько. Отже, ми з вами починаємо гру, яка називається «Назви одним словом». Що це? Так, це домашні тварини. А це що? Риби, правильно. Дивимось наступну картинку. Як назвати одним словом? Це гриби, діти, вірно. А це що? Це іграшки. Назвати одним словом можна все це іграшки. А це все фрукти. Так, вірно, діти. Хоче сонечко пограти з вами іще в гру, яка називається хованки. Знайдіть, де сонечко заховалось. Давайте скажемо про це тільки повним реченням. Подивіться уважно і знайдіть, де заховалось сонечко. Так, воно заховалося за квіткою. Скажемо повним реченням про це. Сонечко заховалося за білою квіткою. Повторіть, будь ласка. Молодці. Знов заховався жучок. Де він заховався? Знайшли ви його? Так, під зеленою гілочкою. Скажемо повним реченням. Сонечко заховалося під зеленою гілочкою. А тепер де сидить жучок? На грибочку. Якого кольору грибок? Червоний. Сонечко сидить на червоному грибочку. Молодці! От молодці, діти! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, наче бджілки-трудівниці. До побачення, до нових зустрічей!